Дві з половиною тисячі доларів витвір житомирських майстрів меблів і каменю. Подивіться, яка краса. Саш, розказуй, що тут ви використовували?
Ну, це шпонований М Д Ф, натуральний шпон лаком.
Це... А чим він покритий? Лаком, лак, а лак який?
Лакована поверхня.
Якийсь качественний супер, я бачу, да?
Ну, то італійський, і, бо ми, ми співпрацюємо з італійською фабрикою, тому в нас вони являються замовниками.
Угу. Угу.
Ну і, по суті, ми від-, повинні відповідати їхній якості.
Понял, ну логічно. Хорошо, це зрозуміло. Це унікальний, єдиний в своєму роді, бурштиновий пресований круг. Правильно?
<laughs> Да.
<laughs> Бурштиновий пресований круг і...
Бурштиновий пресований круг. вісімнадцять міліметрів товщина.
Так.
От, е, спресований виключно бурштин. Ніякої, прошу, ніякої смоли, тут ніяких синтетичних добавок. Тільки бурштин, спресований по нашій технології, відполірований, відшліфований і поданий до вашої уваги.
Мати рідна. І ножичка з латуні, так?
Так.
Скільки кілограм латуні тут?
То, напевно, кілограм сорок.
Кілограм сорок латуні, плюс оця вся комбінація чотири кілограма бурштину і столешня, певно, кілограм вісім важить, бо я його піднімав, то він важить кілограм п'ятдесят-шістдесят. Ну, дуже крута вещь. Зараз зроблю вам обзорчик його.